Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне», у студії ведуча Олена Семенович, і ми в ефірі телеканалу «Сфера». І сьогодні будемо говорити у цій студії, власне, про майбутнє сфери культури у місті Рівному, тому що сьогодні у нас у гостях Олена Хмельник, менеджерка проекту «Стратегія розвитку культури міста Рівного». Вітаю, Олено. І Вікторія Власюк, комунікаційна менеджерка цього ж проекту і водночас виконуюча обов'язки директора комунальної установи Агенція розвитку Рівного. Вітаю, Вікторія.
Вітаю.
Ну, дівчата, починаємо з вами розмову, власне, із такого довготривалого проекту, який, як то кажуть, потрапив на його реалізацію до і після. І будемо говорити про те, що ж відбулося за ці 7-8 місяців, допоки проект реалізовувався. Тому що ми зустрічалися на початку проекту, коли він тільки стартував, і це справді була така подія «Вау», коли ми говорили про те, що ми виграли місто Рівне, виграло такий проект. Олено, з чого все почалося і які виклики головні долали упродовж цього часу?
Ну, в першу чергу я хочу сказати про те, що місто Рівне стало переможцем в такому досить великому конкурсі. Одне із 70 міст, які брали участь з 5 країн світу, ми, скажімо, війшли в трійку міст з України, які виграли цей проект. Рівне, Вінниця та Полтава стали переможцями. І, зокрема, скажімо, ми маємо шанс його реалізовувати. Цей проект реалізовується за фінансової підтримки Європейського Союзу в рамках програми EU for Culture і безпосередньо саме реалізовує в місті Рівне його управління культури та туризму Рівненської міської ради та комунальна установа Агенція розвитку Рівного Рівненської міської ради. Що хотілося би сказати, що для чого взагалі це все робиться, для чого робиться стратегування? Власне, якщо ми говоримо про культуру, ми маємо розуміти, куди ми маємо рухатися, який наш буде вектор, яка наша візія, де ми будемо за 7-10 років. Та? Звісно, ми там будемо підлаштовуватися під планування світового рівня, ну, якби європейське, але в основному ми з експертами і, власне, з фахівцями, які були долучені до цього проєкту, ми брали вектор початок 30-х років.
Якщо говорити, скажімо, більш так практично, це приблизно на планування на 10 років. Тобто ми вибирали напрямки, де і як має бути виглядати культура Рівного на початку 30-х років. Фактично, це є не просто документ, це саме важливе те, що це напрацювання спільні разом з гравцями культури в середовище міста Рівне. І, скажімо, де ми маємо бути, це такий дороговказ. Власне, ось таким є документом.
Ви сказали про те, що його напрацьовували разом із гравцями культури. Хто ці гравці і кого, власне, запрошували до того, щоб створити ось, власне, цю стратегію? Вікторія.
Можу, так? Так, і мені здається, це є одним із таких ключових досягнень цього проєкту, є те, що нам вдалося об'єднати більше 70 стейкхолдерів культури, які в місті Рівному творять культуру, дотичні до неї. Чи то є управлінці культурної такої сфери, чи то є незалежні митці, були також і громадські організації, які займаються в розвитку культури, керівники колективів, ну, тобто дуже багато тих всіх, хто в місті реально торкається, творить, вигадує, витворяє, як кажуть, різні культурно-мистецькі події. В нас було, здається, 5 таких робочих стратегічних сесій, де ми разом дискутували, але все-таки в нас виокремилися дуже класні, як на мій погляд, вектори візійні на оці 10 років, які ми можемо і далі розвивати. <clears throat> Але якби найкращим, на мій погляд, є оця синергія цих людей, це об'єднання. Вони навіть відгуки лишають такі, що вони настільки задоволені, що вони познайомилися один між собою, один одного надихають, готові творити нові проекти, колаборуватися між собою. Ось.
Тобто вдалося, власне, не тільки напрацювати на майбутнє, але й створити сьогодні, об'єднати людей, створити якісь нові колаборації.
Так. Так, це реально був живий процес. Це не просто хтось пішов в кабінеті і написав цю стратегію. Це люди, кожен зі свого власного досвіду, якогось бачення, мрій, напрацьовували ці вектори, куди ми будемо рухатися далі. Також ми в межах проєкту мали такі культурно-обмінні поїздки до Івано-Франківська та Луцька, онлайн-зустріч з Любліном, де ми якби обмінювались досвідом, дивилися на те, як культурно-мистецьке життя змінює саме місто, те чи інше, десь вже партнерилися, тому це, для всіх, на мій погляд, був дуже такий вигідний, корисний і надихаючий проєкт.
Якщо говорити от, власне, про всі задуми, коли проект готується до його реалізації, організатори зазвичай планують, вибудовують якісь плани. Чи вдалося в таких сьогоднішніх умовах, власне, все зробити? Тому що ми знаємо, що активно почалася робота ще до війни, але в той же час були певні обмеження по карантину. Потім прийшла війна 24 лютого і дещо призупинилося. Чи, можливо, вносилися якісь зміни, Олено?
Так, насправді ми зіткнулися з такими, ну, досить серйозними викликами, ну, я думаю, як і вся країна, та як і всі.
Як і всі.
Насправді нам приходилося коригувати свої плани, постійно десь щось переносити, вносити зміни в поїздках, тому що справді ковід, червона зона, нас фактично виходило так, що ми вже там завтра мали їхати, наприклад, в Луцьк, а ми вимушені були переносити, бо там вводять червону зону. Чи там, ну, такого плану. Ну, але війна, це, само собою, абсолютно повністю вона нас призупинила, і ми навіть не знали взагалі, чи буде проект далі реалізовуватися. Проте, на щастя, донори, ну, якби Європейський Союз дав нам право вибору. Вони навіть запропонували, ви можете ці всі кошти, які у вас на даний момент, там в березні місяці вони прислали лист, які на даний момент ви не використали, що ви не зробили, ви можете відправити на гуманітарну допомогу, як вважає громада за потрібне, і решта, ну, взагалі не дореалізовувати проект, і, ну, якби, можна, по суті, зупинитись. Ми приймаємо рішення, ми не знали, що робити, тому що березень місяць ще, ну, навіть, ну, Київ не звільнений був, та? Тобто ми розуміли, що не розуміли, що відбувається. Але ми приймаємо рішення фактично в квітні місяці, що ми продовжуємо, ми йдемо далі, тобто ми спробуємо зробити те, що буде в наших силах, те, де ми зможемо об'єднатися з тими стейкхолдерами, хто залишився в Рівному, хто виїхав, ну, тобто, зрозуміло, можливо, дистанційно, хто хоче долучитись і так далі. І спробуємо якусь частину, те, що ми можемо зробити своїми силами, віддати кошти на гуманітарну допомогу. Я вам скажу більше, що насправді нам вдалося зробити все, майже все, та, і частину своїми силами, і ті кошти, скажімо, 217 тисяч з всієї суми проєкту ми відправили як гуманітарна допомога для чотирилапих вимушено переміщених тваринок на Рівненський зоопарк. Адже це були тваринки, які переміщені зі Сходу, які постраждали внаслідок війни. Ми їх тут прийняли. Чому Рівненський зоопарк? Тому що це теж один із ключових гравців, таких стейкхолдерів творення культури в місті. Ось, ну і ми вважаємо, що це досить ефективно було. Ми створили, скажімо, в зоопарку простір, вольєр для перебування цих єнотів. І я запрошую всіх приїхати в Рівненський зоопарк і переконатися, наскільки вдало нам вдалося, скажімо так, створити максимально природні умови для перебування цих тварин.
Ну, мені здається, це був правильний крок, тому що справді зоопарк – це є також одна із родзинок і міста Рівного, ну і це також своєрідний осередок і культурна інституція міста Рівного. Багато вже, напевно, і глядачів бачили цих єнотів, пухнастиків, які вони симпатичні. Ну і наші журналісти також там вже були на зйомках і вже познайомилися з цими маленькими переселенцями пухнастими.
Форт єнотів називається, так що відвідуйте.
Так, форт єнотів.
Та.
Так, мені здається, що це, напевно, ну, дійсно таке правильне було рішення. Що ж далі відбулося?
Що далі відбулося чи що далі відбуватиметься?
Що далі от відбулося? Чи вдалося напрацювати, прислухатися, по-перше, до всіх думок, до всіх стейкхолдерів, які були присутні, і що нам дасть цей документ?
Угу. Ну, в першу чергу мені хочеться відмітити те, що з розумінням і з таким здоровим глуздом підійшла команда, скажімо, як експертів, так і стейкхолдерів, хто долучився. Адже ми намагалися весь процес створити максимально відкритим, максимально прозорим, для того, щоб кожен міг, скажімо, в робочому процесі під час стратегічних сесій запропонувати свої ідеї, і ті, які були максимально, скажімо, перетиналися з більшістю думок, вони якби обралися такими ключовими. Ми відправляли всі консолідовані напрацювання на обговорення, тобто хто вважав за потрібне це підтримати чи, скажімо, оскаржити, кожен мав можливість висловити свою думку. Для нас було максимально важливо бути такими відкритими, прозорими, підзвітними, щоб люди, ну, по суті, мали можливість сформувати таке спільне якесь бачення. Що буде далі? Власне, сьогодні ми маємо такий, назвемо його так, технічний документ. Та? Тобто те, що консолідували на папері. Тепер надважливо його реалізувати. Тому що нікому не потрібна стратегія, яка лежить в шухляді. Потрібна стратегія, яка є в дії. Для цього що потрібно? Потрібно продовжувати процес, власне, напрацювання, якими проектами ми будемо реалізовувати, що потрібно, які індикатори досягнути, де взяти кошти, хто буде реалізатором. Що ми бачимо далі? Ми зараз плануємо в першу чергу створити три такі ключові якби групи, які будуть, ну, реалізовувати цю стратегію. Да? Тобто ми говоримо, що у нас один із стратегічних напрямків – це є мультикультурний хаб. Відповідно, нам потрібно розробити стратегію, концепцію самого хабу, починати розуміти, де він буде знаходитися, які технічні характеристики, хто буде включений в команді, які ключові напрямки діяльності і так далі. Якщо ми говоримо про другий стратегічний напрямок, який у нас є саме тривимірна релокація реновація локацій. Це ми говоримо про різні простори в місті. Та? Тут потрібні трішки інші фахівці вже, тобто там буде робоча група працювати над цим. Третє, ми говоримо про рівнезнавство, про такий культурний патріотизм містян саме до свого міста, про знання культури міста, про промоцію, про амбасадорство, власне, культури міста. Тут також ми маємо перші кроки зробити, зібрати групу, яка почне розробляти концепцію, які проекти і так далі. Війна насправді нам дає шалені виклики, ми не можемо довгострокове планування робити. Ну, ми бачимо. Ковід ще якось нас навіть...
Ще якось так.
Це було не так навіть складно, як зараз під час війни. А тут же ми навіть можна сказати, що максимум, на що ми можемо дивитися, це 9-12 місяців. І то ми повинні бути готові до щоденної якоїсь там коригування, бо ми не знаємо, що завтра буде. Тому ми будемо рухатися такими малесенькими кроками. Це те, що ми говоримо про таку реалізацію дієву з, власне, гравцями культури. Другий паралельний етап, який буде надважливий, це міська влада в особі, управління культури цю стратегію закладає в програму. В управлінні з 23-го там, ну, на наступні 5 років має бути розроблена нова програма розвитку культури. Так? І, відповідно, заходи, проекти, які реалізовуватимуть цю стратегію, вони будуть також закладатися в головну програму розвитку культури міста. І коли ми говоримо, власне, тут про фінансування, це не означає, що міський бюджет має забезпечити реалізацію цієї стратегії. Це говорить про те, що буде міський бюджет, який може бути співфінансуванням якихось заходів. Да? Ми говоримо про проєктні підходи, ми говоримо про пошук зовнішнього фінансування, про важливість залучення нових людей, хто будуть, по суті, залучати ці кошти. Нам вкрай важливо генерувати нове покоління проєктних менеджерів, які будуть вміють працювати з фінансами, але в тому числі розумітимуться в культурі, які вміють працювати з міжнародними партнерами, які налагоджують нові партнерства не лише між містами в Україні. У нас є 11 міст-партнерів в міста Рівне. Ми можемо так само в рамках цієї культурної стратегії, ну, назвемо її так, і розвивати міжнародне партнерство з нашими містами-побратимами. Тобто тут роботи насправді не початий край, аби тільки було бажання і не зійти, як то кажуть, рухатися за напрямком.
Я пропоную зараз зробити невеличку паузу і, власне, подивитися невеличке відео із того, що вдалося напрацювати, або такий, ну, я б навіть сказала, що це такий своєрідний погляд на місто Рівне, Рівне культурне, яке воно є.
Навіть можна так сказати, що яка була культура Рівного до війни і які внесла корективи війна.
Так. Так.
Дякую.
Ну і, звісно, я не можу не запитати, власне, документ уже є сам готовий, сформований. Ми вже також побували на його презентації, на результатах. Де його можна знайти, як до нього можна отримати доступ, і як сьогодні митці і культурна сфера міста Рівного може його використовувати у своїй діяльності. Вікторія.
А взагалі з повним текстом самої стратегії можна ознайомитися на сайті Управління культури та туризму Рівненської міської ради. Там же ж є і відеопрезентації, там і є сама презентація, така вижимка того, що нам вдалося напрацювати. Окрім цього, в документі, звісно, є і всі аналітичні дані, які проводилися теж паралельно нашими експертами. Це і SWOT-аналіз, і картографування різних культурних ресурсів Рівного, це і аналіз політик місцевих, якими досі ми керуємося. Ось, насправді це дуже цікавий документ, тому кожен може побачити, ознайомитися. І дуже важливо в цьому всьому те, що це такий, як Олена казала, дороговказ. Тобто це не має лише реалізовувати управління культури та туризму чи агенція розвитку Рівного. Це кожен з нас, кожен з культурних менеджерів в місті, Людей, які дотичні до культури, може зайти, взяти собі це візійне бачення. Там у нас навіть є таке меню ідей трішки проєктів, які можуть бути, є індикатори, за якими можна дивитися, є більш стратегічні завдання. Тобто, насправді, можна взяти якусь тему і в своїй організації починати створювати якусь культурно-мистецьку подію чи культурно-освітню подію. Ось, тому він є відкритий, і ми закликаємо всіх навпаки цим користуватися і не чекати, поки управління культури його погодить як програму, чи буде знайдене фінансування, а брати в свою таку статутну програму, якщо ви ГОшка, і рухатися так, і рухатися вперед, щоб через 10 років ми дійсно побачили, що ми активні, нам вдалося, що ми втілили ці всі мрії.
Працювати і розвивати культуру Рівного.
Звісно, все буде дуже гнучке, змінне, але, на мій погляд, вже є ці дороговкази, просто треба по них іти.
Під час зустрічі із фахівцями із Любліна один з них сказав, що коли вони починали працювати у цьому напрямку і творили свою стратегію розвитку Любліна, то вони не знали, що буде далі, і вони не знали, що показати в Любліні. І навіть говорили про те, що самі поляки не сприймали місто Люблін як якусь таку туристичну меку і цікаву для туриста. Але їм це вдалося, коли вони все це зробили. І наостанок, Олено, Вікторія, ваші побажання для рівнян, для споживачів сфери культури, для працівників сфери культури, для всіх культурних інституцій.
Я в першу чергу скажу, що вірте, вірте в те, що ми є потужні. Вірте в наші можливості, вірте в наші сили, вірте в свою культуру, яку ви творите, вірте в свою країну і однозначно вірте Богу і в ЗСУ. <laughs> Все буде добре.
Вікторія?
Насправді, сам проєкт підсвітив те, що ми стільки всього маємо. Ми маємо дуже талановитих людей, ми маємо безліч локацій, які потребують реновації, переосмислення. Ми маємо людей, які вболівають і люблять бути гідами свого міста. Просто це треба розвивати далі, пишатися цим, що ми рівняни, творити, не боятися, ну і, звісно, вірити в ЗСУ і нашу перемогу, яка дуже скоро буде. Дуже скоро.
Дякую. Дякую вам за те, що сьогодні до нас завітали. Звісно, перемоги однозначно, тому що ми ще не все сказали, я так собі думаю. Правда?
І зробили.
Так, і не все зробили. Нагадаю, ви дивились програму «Рівне культурне», не перемикайте і обов'язково зустрінемось.